І каже, хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. Свої вівці він кличе по іменню, випроваджуючи їх. Як прекрасний цей вірш. Каже, своїх овець він кличе по імені. Він знає твоє ім'я. Він знає тебе досконало, бо, каже, просвічує кожну людину, яка приходить у світ. Він знає твоє серце, Він знає, де ти падаєш, Він знає, де ти помиляєшся, Він знає, де ти нечестиво думаєш, Він знає, де ти буквально все. Але, знаєте, Він прощає тоді, коли ти приходиш до кажеш: Ісус, тут мислі були мої не такі, прости мене. Я каюсь перед тобою, я визнаю, я визнаю їх, Господь, Боже святий, я в проказі. І тоді Він приходить, обнімає, і божественний мир наповняє серце в розкаянні, в сльозах. Це прекрасно, це прекрасно такий стан. Це прекрасно, коли ми приходимо, знаєте, особливо на самоті в молитві, до Нього, і Він дарує такі радісні минути в сльозах покаяння за наші мислі і за наші тайни оте. Це є прекрасно. І далі каже, і як вижене вівці свої вівці він, іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. Як важливо, як важливо, мої возлюблені, знать голос Ісуса. Як важливо знать голос Божий, як важливо, не треба бігати за голосами. Він прийде, не треба бігати за ним, він прийде до тебе тоді, коли треба прийти йому. Він зверне до, він звернеться до тебе, він стане з тобою в молитві тоді, і пристане до твоєї молитві тоді, коли ти будеш іскреннім, коли ти будеш чистий, коли ти просто будеш взивати, бачитимеш себе таким, ну знаєте, дуже маленьким. Бо коли дуже великий, то треба, знаєте, принизитися. Ви знаєте, Іван Хреститель йшов і казав так: я недостойний йому розв'язати навіть ремішка з взуття. Він не вважав себе достойним, хоча він проживав у пустинях, хоча він повністю своє, своє серце віддав в служення Богу. І ще одне він таке провозгласив: йому расти, а мені умалятися. І як добре, коли християни умаляються перед Господом. Як добре, коли сокрушаються перед Господом, перед пастиром. І знаєте, з таким посохом, як в цього брата, який стоїть, з таким посохом, він іде по світу, і він своїм голосом спрямовує овець. Він каже: йдіть за мною, але вслід у слід.
Ставайте вслід у слід, бо князь цього, цього світу, він хоче, ходить і хоче обдурити. Він прийшов у цей світ украсти, вбити і погубити. А Ісус Христос прийшов, щоби спасти, щоби дати життя з достатком. Він хоче війти в твій дім. Він хоче війти в серце твого чоловіка, твоєї дружини, твоїх діточок. Він хоче війти в це місто, щоби, знаєте, вода цього міста стала, стала здорова, розположення цього міста прекрасне. Я так скажу, знаєте, я був у парикмахерській, так постригаюся, мені почала розказувати там парикмахерша, як вона була в Закарпатті, як там красиво, як там то, як там то. А я кажу, ви знаєте, не менш красиво в Яготині. Не менш красиво. Розположення Яготина, кажу, прекрасно. Прекрасніше. Дух – это другой вопрос. Воду нужно вздоровить. Я кажу, як Господь явить таку милость уздоровить воду, все буде хорошо. Вона так подивилась на мене. Ну, хай думає. І дивіться далі, каже, за чужим не підуть вони, але будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Знаєте, саме дивне оте, дитя декілька місяців, да? Даже місяць. Прийде чужа мама і заговорить над дитям. Воно починає плакати. Тільки прийшла мама, і тільки вона сказала, вона почала говорити, вона почала пригортати, воно почуло вже запах своєї мами. Воно почуло вже голос своєї мами. І знаєте, успокаюється, тихеньке стає таке, гарненьке, прекрасненьке. Представляєте? І знаєте, так нас учить Ісус Христос, що ми знали Його голос, що ми відчували Його, що ми завжди бачили Його впереді ідущими. Знаєте, один такий, ну так якби такий сніжний день, каже: Господи, Ти мені не допомагаєш. Оце я сам іду, оце я сам прийду. І він бачить, Господь каже, я йду з тобою. І він бачить два сліда, сам іде і ще хтось іде. І тут бачить один слід, каже, що, Господи, я тебе несу? Каже Господь, ні, я тебе несу. Ти не мене несеш, я тебе несу. Коли ми встанемо, нас Христос візьме на руки і буде нести. Але ми повинні довіритися Йому, довіритися Його Слову, довіритися просто серцем, просто повірити. І ми досягнемо того Царства Небесного, яке обіцяв Він нас, для нас. Ми досягнемо тих небес, які обіцяв для тебе, для мене. Ти минеш те страхіття зліва і справа, тому що, каже, якщо буду проходити долиною смертної тіні, то твій жезл і посох, правда, сохранять мене. Слово Боже і Дух Святий, вони дадуть силу да врозумлять, дадуть досконалість і проведуть тебе. І далі каже, Оцю притчу повів він їм, але не, роз, не зрозуміли вони, що, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. І скільки їх перш мене приходило, то злодії, розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться. І той війде та й вийде на пасовисько, знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, вбивати, нищити. Я прийшов, щоб ми мали життя з подостатком, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. Каже, що були спереді його, приходили і перед ним, але не його, не від Бога. Вони не спасали, вони шукали свого. Вони тільки опасність приходила, вони втікали, залишали своїх овець. Але він каже, я прийшов, щоб спасти, щоб покласти своє життя за вівці свої. Він прийшов в яслі для того, щоб зробити цей путь на хрест Голгофи. Він прийшов в яслі, щоб промовити те слово на хресті Голгофи. Свершилось. Свершилось спасение тебе и свершилось спасение кожному з нас. Бо радість прийшла для всіх людей. Радість твоя, каже Ісус Христос, що радість ніхто від вас не відніме. Радість від, можна відняти від фарисея. Знаєте, Ісус Христос, Він обличає фарисеїв, коли ходив по цій землі. Каже, коли ви поститесь, Він учням своїм каже, то намажте оливою голову свою, будьте радісні, будьте єстественні, не будьте ліцемерами. Він каже своїм, що таке є ліцемер? Що я на людях ось такий, бачите, який я красивий, ну а поза очами людей я зовсім другий. Це я, я, я ліцемеру. Но ліцемер не тільки перед людьми, але й перед Богом. Я єстественний повинен бути як на людях, так і везде. В церкві такий, на вулиці такий, в магазині такий, в домі такий і так далі. Хай нас Господь благословить, щоб та любов Божа, та сила Божа, та благодать Божа, вона міняла нас, вона вела нас, вона упевняла нас, вона угрунтовувала нас. Бо ви знаєте, він відкривається і каже, я, каже, двері для овець. І ви знаєте, в другому місці Писання в Єзекіїля є написано, що каже, жир, жирну овцу погублю. Що це за жирна овця? Це пастир так буде пасти Ісус. Це та, яка буде кричати, я вже все знаю, я вже така досконала, я вже так... і буде попирати других овець.
І каже, ви ходите перед вівцями моїми і каламутите воду, а мої вівці п'ють ту воду. Ви, каже, ходите спереді овець моїх і, каже, по, е, каже, топчете траву, а мої вівці йдуть позад вас і їдять. Хтось вибіжить наперед і буде бігти, і буде мішати. Но тобі не повинен ніхто помішати. За тебе Христос, за тебе твій Бог, за тебе той, який народився в яслях, за тебе, за тебе той, який зазнав ніщиту, який зазнав недостаток, який був отвержений людьми, той, який, знаєте, постійно він зробив добро, а йому вже на нього шукають каміння. Той, якого, знаєте, хотіли е, положити цар, е, е, постановити царем, він улінувся, бо не прийшов ще час його царства. Не прийшла ще хвилина, щоб він восцарив. Но він сьогодні хоче бути царем у твоєму серці. Він сьогодні хоче бути пастиром добрим у твоєму серці. Він хоче бути пастиром добрим тобі, як овці, щоб тебе вести, щоб тебе гладити, де інколи й стригти, інколи й стригти. І далі каже, я пастир добрий, знаю своїх, і свої мене знають. І знаєте, добре знать Рождество. Добре знать, ви знаєте, гарні пісні за Рождество. Але ще більше знати треба Ісуса Христа самого. Треба знати план Божий спасіння в Ісусі Христі. Треба познайомитися з Ним. Знаєте, коли ми з братами, сестрами отут знайомі, знаємо один одного, правда? То ми сміло й підходимо один до одного, спілкуємося, а коли людину не знаємо, ми, знаєте, так якби провіряємо, підходимо, можемо запитання задати, можемо сказати, давайте познайомимося. Якщо людина відкривається нам, ми знайомимося, правда, да? Але тут Ісус Христос каже, що я, я знаю своїх, а свої, а мої знають мене. Чуєте? Він знає нас, але ще й ми повинні знати Його. Це мало, що Він знає нас, але ще я повинен знати Його. І хай нас Господь благословить, що ми познавали Його. Познавали Його на путях своїх, познавали Його в житті своєму. Через, а ви знаєте, Його можна познати тільки через Слово Боже, через откровення Духа Святого, коли ми вникаємо у Слово Боже. І дивіться, далі каже, і як Отець мене знає, так я знаю Отця. Власне життя я за вівці кладу.
Також маю я інших овець, які не цієї кошари, і я повинен їх пропровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна й один пастир. Через це, через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Я маю владу віддати його, я маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від Отця. І за цих слів юдеї знову знялася негода. І багато хто з них говорили, він демона має. І воздали тобі честь, великий, великому святому Богу, Богу Отцу, Богу Сину і Богу Духу Святому.
Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.
Слава Господу! Христос народився!
Славімо Його!
Слава Господу! Хай вас Господь благословить, хай вам Господь дасть утішення. Нехай Христос народиться в кожному серці в цьому місці. В ваших домах хай царствує Христос. Амінь.